Ми продовжуємо розмовляти у нашій студії. Отже, пане Володимире, ви мали, ми перервались, так.
Було питання, так, невеличке. От наскільки справедливо щодо свободи те, що все ж таки свобода була однією з рушійних сил Революції Гідності. Що це таке? От, це не підтримка електората, не підтримка революції, чи це якась помилка? Чому, відповідно, електорат, люди, населення відреагували таким чином, таким результатом?
4,7, так. Ну, важко знов ж таки однозначно щось говорити. На моє переконання, рейтинг «Свободи» ще почав падати ще до революційних подій. І мені здається, революційні події так само тільки пришвидшили процес «Свободи», оскільки «Свобода» була найбільш радикальна з присутніх у владі суб'єктів процесу. І вона, здається, не оправдувала сподівання своєї революційності, оскільки «Свобода» декларувала речі такі, яка вона не могла реалізувати навіть в силу своєї незначної кількості депутатів. А речі, які не втілюються в гасла, які не втілюються в практичні речі, мають схильність грати з цими людьми, ну, злий жарт, тобто вони скеровуються проти них. Тим більше з'явився ще більш радикальний і суто популістський проект проекту Ляшка, Олега Ляшка, «Радикальна партія», яка фактично перехопила в «Свободи» оцей радикальний революційний порив.
Угу.
Але якщо Свободу не можна назвати популістською партією класичного типу, то радикальну партію можна з певністю назвати популістською партією, яка маніпулює емоціями людей.
Угу.
І, власне, я думаю, що «Свобода» частково втратила електорат, який міг підійти і до Ляшка. Частково більш поміркований електорат «Свободи» міг відійти до Порошенка або, ну я не знаю, можливо, до Народного фронту, я не знаю.
Ну, можливо, і до правого сектору.
До речі, ще ж є в нас точно третя радикальна сила, це правий сектор.
Угу.
І мені здається, на радикальний електорат, який в нас вже не настільки великий, дуже багато появилося після революції політичних партій, де «Свобода» стала неконкурентно спроможна. Ні, точніше, вона конкурентно спроможна, але тепер їй не вистачає цього, щоб пройти в парламент. Коли ж вона проходила, не було ж радикальної партії, не було ж справді правого сектора.
Не вистачає того електорату, скажімо. Угу.
Ви ж подивіться, радикальна партія взяла ж 7,4%.
Угу.
Звідки вони взяли цей електорат?
Ну, зрозуміло.
Питання. От
Перерозподіл. Таким чином перерозподіл.
Очевидно, вони не те, що не забрали всього електорату «Свободи», вони явно забрали ще чийсь електорат. Ну, це очевидно. Але те, що вони забрали частину електорату «Свободи», це, мені здається, очевидний факт.
І в мене ще от питання, дивіться, в нас є дві партії переможці. А чи не виникне конфлікт, як після помаранчевої революції, що зараз почнуть сваритись президент з прем'єром?
Виникне. Обов'язково. Але згодом. Спочатку вони будуть декларувати мир, злагоду, спільні якісь там меморандуми, підписувати якісь там документи про співпрацю і тому подібне. Але ж ви знаєте, що у нас зараз в прем'єра більше влади реальної, ніж президента. І коли закінчиться війна, президента взагалі ніякої влади вже не буде. І тому конфлікт інтересів він є, простежується, тим більше, що адміністрації все ж таки залишаються, ну, обласній державній там районній адміністрації залишаються президентськими, і віддавати їх в ході децентралізації влади просто так, це значить впливи загубити взагалі на місцях. І тут буде дуже серйозна боротьба, яка вийде на більш вищий рівень. Тому що, і тому знову ж таки нам потрібні такі депутати місцевих рад, які будуть, ну, на голову вище тих, хто є зараз. Молоді, знаєте, такі зубасті, такі енергійні, розумні, які знають, що вони роблять, і які вирвуть, скажімо, да, ті повноваження і ті фінанси в Києва. Бо ті, що є зараз, вони якось вже з Києвом домовилися. Там портфель туди, портфель сюди, папірці підписали там, папірці взамін підписали інші. І ніби мир та злагода. Вирішують питання. Такі депутати місцевих рад вже будуть не потрібні. Потрібні бійці. Бійці, професіонали з хорошою освітою і бажано до 35 років.
Тарас, на вашу думку, не може виникнути конфлікт між президентом і прем'єром за розподіл влади в країні?
Ну, от, власне, до дня голосування стояло питання, який вже буде яка буде коаліція. І тоді почали міркувати, а хто її формуватиме. Коли, звичайно, показник Народного фронту виявився, ну, реально вищим, ніж могли прогнозувати, і сам цей факт вже дуже суттєво впливає на гіпотетичну коаліцію.
Президент вже заанонсував, що ця коаліція має бути конституційна, тобто 300 голосів і більше. Але я не переконаний, що їм для цього вистачить двох фракцій – Народного фронту і Блоку Петра Порошенка. Мені здається, їм треба буде комусь дати золоту акцію. І нею може скористатись, очевидно, Самопоміч. Я чомусь так думаю. Хоча, знову ж, треба сідати, рахувати мандати, скільки мандатів є, бо по мажоритарці зараз теж так однозначно не скажеш, бо якщо вони там, скажімо, візьмуть по 45, по 50 депутатів по партійних списках.
Я попередньо рахував, то Порошенко проводить щось 64 мажоритарники, Народний фронт 17 і самовисуванців там десь більше 100.
Так. Ну от питання, оцей теж фактор невизначеності, щоб ми знов не повернулися до питання тушок, так? Це дуже ганебне явище тушкування, яке, в принципі, руйнує все уявлення про представництво влади в Україні. Тобто і всю демократію в ділі в корінь рубає. Але давайте я повернусь до більшості. Очевидно, що вона буде сформована як коаліційна більшість. Хоча попередньо виглядало, що Порошенко за меншого результату Народного фронту, очевидно, він би намагався створювати не так коаліційну конституційну більшість, як звичайну більшість на 226 депутатів. Чому? Тому що фактор Яценюка і його амбіцій дуже сильно підважує його позиції. Це Порошенко і Яценюк – це надзвичайно два сильних амбіційних політики. І враховуючи, що ділити владу їм доведеться, це може провокувати внутрішні конфлікти і протиріччя. І питання, чи повториться коаліція долю 2005 року, коаліції Ющенка-Тимошенко, дуже б не хотілося, щоб внутрішні протиріччя вплинули на долю країни. Я надіюся, що їм вистачить розуму дійти якоїсь згоди, домовитися, щоб ми вдруге не ставали на ті ж самі граблі.
Ну, тут ще є геополітичний фактор, то є інтереси Європи і Америки, які відповідно через президента і через прем'єр-міністра будуть реалізовуватися. Ми будемо виглядати, що вони сперечаються, вони будуть разом пити коньяк, але дружити не зможуть на людях, розумієте? Тут же ж питання інше. Які плани щодо України світового співтовариства? Ми цього поки що, на жаль, не знаємо, тому якщо вони не збагнуть, що є тільки в Україні є тільки інтереси України і тільки України, і що їм потрібно об'єднати зусилля заради України, то тоді і цей парламент, і цей уряд, він буде дуже недовго тривалим. Погоджуєтесь?
Я погоджуюсь, але я нагадаю момент, коли, пам'ятаєте, на підставі чого ми Проводимо ці вибори дострокові? На підставі того, що за вказівкою махом Порошенка Удар і Свобода вийшли з коаліції і не була створена протягом 30 днів нова коаліція.
Угу.
До речі, тут була велика самопожертва Свободи, бо на відміну від Удару, Удар нічим не ризикував, а Свобода, вже тоді було питання, чи вона долає 5% бар'єр.
Так.
І мені здається, якщо була, умовно кажучи, обіцянка якась від президента, ну, негласна, що вони ж йому зробили послугу, а вони зробили велику послугу йому, а собі ведмежу послугу. І тоді Яценюк, який став заручником цієї ситуації, він як прем'єр, пам'ятаєте, як він пригрозив подати відставку?
Угу.
Як різко в один момент ми ледь не опинились перед політичною кризою. Але тоді вистачило розуму домовитися. Явно Порошенко з Яценюком мав домовленість, Яценюк залишився прем'єр-міністром, і вони домовилися, що всі йдуть на вибори і чесно борються за владу. Бачимо, що Порошенко і Яценюк пройшли, при тому, що сформують цю більшість, Свобода не пройшла.
Угу.
Очевидно, але мені здається, правильний жест, що Порошенко вже з устами Луценка Юрія запропонував так само Свободі брати участь у переговорному процесі.
Ну, тих мажоритарникам, які проходять.
Так, якраз, якщо ми вже заговорили про мажоритарників, скажіть, будь ласка, чому, пане Володимир, на вашу думку, з усіх діючих депутатів нині на Львівщині пройшов тільки один по мажоритарних округах? Це Ярослав Дубневич. Всі решта не пройшли.
Ну, ви не забувайте, всі засоби масової інформації говорили про нові обличчя. Ось вони, нові обличчя, і з'явилися. Ну, з іншого боку, на хлопський розум. Ну, дали порулити одним, тепер же ж пройшли багатьох тим округах люди, які свого часу набрали дуже багато голосів, їм не вистачило, значить, до перемоги, але вони взяли другі місця. І це теж по всій Україні. Тобто це суто такий момент, що в час революції всі були на Майдані, розумієте? Вони не займалися округами. А коли приїхали, їм нема чим було прозвітувати. І тільки єдиний от Ярослав Дубневич, він встигав працювати і на окрузі, і на революції, і в АТО. Ну, мається на увазі він і його команда. І так би мовити, тому і це, ну, це був прогнозований результат. До речі, всі ці результати теж були прогнозовані. Там, можливо, один-два округи, які були певні сумніви. А от, наскільки я розумію, Добродомов вже перемагає.
Ну, очевидно.
Поки що так, поки що ми бачимо.
Він перемагає і доволі суттєво перемагає, у 6% переважає свого конкурента.
Ну, а на інших округах?
Ну, дивіться, власне,
Та ж Фаріон, та ж Сехт, Тягнибок, Ілик, Котеляк не пройшла.
з 12 округів Львівщини Справді, от ця начебто візуальна видимість, що нових облич, це дуже правильно, бо люди цього хотіли і вони це на ділі показали. Так? Є навіть прізвища, які до цього у львівській політиці навіть не згадувалися, бо, очевидно, якщо ми говоримо про Дубневича, Ярослава чи Богдана, ну, тут було, здається, наперед, очевидно, їх, що вони фаворити. Ну, можливо, стверджувати, що вони переможуть, було...
Ну, по крайній мірі, по Ярославу, скажімо так.
А по Ярославу, бо брат, як пам'ятаєте, у 12-му році суттєво поступився Юрію Михальчишину. Ну, але це особиста фактор Юрія Михальчишина і бренду «Свободи» зіграв. Звичайно, Богдан Дубневич не міг тут на цьому фоні перемогти. Ярослав Дубневич, взагалі, я б не хотів суто на Дубневичах зосереджуватися.
Ні, ну Батенко, ну, скажімо,
По-іншому.
Можемо пройтися по всіх округах, проаналізувати.
да, Парасюк теж зрозуміло, чому, ну вся країна так мовити.
Можемо проаналізувати, в нас є 12 округів, так якщо коротко.
Давайте.
Беремо 4 львівські округи, беремо перший Сихівський 115-й, там перемагає зараз, за даними опрацювання 98%, перемагає Дмитро Добродомов. Він брав участь у 2012 році, але тоді поступився Михайлу Хмілю, який зараз, очевидно, знову потрапить у парламент, але вже по списку Народного фронту. Він 42-й в списку, і, очевидно, він пройде. Десь якраз під межу він проходить, потрапляє в парламент. Треба буде потім сісти ще порахувати. Але
Ну, там ще міністрами підуть, потрапляє в будь-якому випадку.
з конкурентом його був Іван Васюник, колишній міністр. Це була доволі така тісна конкуренція на конкурентних засадах і цікава.
Але і цікаво, але цікаво.
І тому достеменно до дня голосування сказати, хто переможе, було важко. Було зрозуміло, що ніхто більше вести боротьбу там не буде, що ці два кандидати будуть вести боротьбу між собою. Щодо 116-го округу, це є округ так званий Фаріон, так? Ірина Фаріон, яка
Його до виборів називали округ смерті.
по-перше, так, там було і багато кандидатів, і там було дуже багато рівних кандидатів. Так? Якщо узагальнити, то в «Свободи» на 12 округах було начебто три таких своїх округи. Це 116-й, це 119-й і 125-й. Тобто Ірина Фаріон, Ірина Сех і Андрій Тягнибок.
Сахі Тягнибок.
В результаті усі вони просто з тріском програли вибори.
Ну, але на цьому окрузі це все ж таки спрацював феномен Самопомочі.
На 119-му?
На 116-му.
Ну,
116-му Ірини Подоляк? Ну тут очевидно.
так.
Те, що вона є Керівник управління культури, повірте, мало хто у Львові знає.
Угу. Ну, зрозуміло.
А те, що вона представляє, є висуванцем Самопомочі, про це знають усі.
Так.
Тому, безумовно, перемога Подоляк є безумовно перемогою Самопомочі, а не Подоляк.
Ну, тому то це перемога бренду.
Безумовно.
Давайте до 117-го, бо в нас не так багато.
117-й Оксана Юринець, вона була фаворитом і, звичайно, фаворитом і закінчила ці перегони. Фактор бренду допомагав Березіцькому змагатися з Оксаною Юринець в цьому окрузі. 118-й.
Секундочку, я до пана Володимира запитаю. А не є якась, не знаю, закономірність цих виборів, що перемогли всі ті, хто практично на минулих виборах були другими?
Ну, є закономірність. Ну, от ви розумієте, та, от ви виборець. Ну, от дали покерувати одним. Ну, тепер не гірше є інший. Ну, давайте їм дамо можливість, розумієте? Ну, це якийсь баланс, справедливість. Ну, в кінці кінців, напевно, багато так і подумали. Ну, чим гірший, тим більше, що ну, от Юринець вже знають, вже кампанія пройшла, вже більше виступали, ну, знайоме обличчя, якісь погляди, так, позиції і все таке інше. А все ж таки конкурент, людина та нова. Можливо, наступного разу тепер виграє Брезицький, так?
Брезіцький там від Народного фронту йшов
Якщо буде мажоритарний.
Чи він зробить хороший старт для обласної ради і переможе від міста в обласну раду, що було б цілком закономірно, і його потрібно було б і запрошувати до цього, щоб він не припиняв свою політичну діяльність.
другим.
Як і всіх тих, хто програли, набрали суттєві відсотки.
Давайте до наступних округів ми перейдемо.
Ну так, але Брезіцький це знов так, як і Подоляк, це є роль бренду, а не Романа безпосередньо Брезіцького.
Ну, погоджуюсь, але, розумієте, завдяки бренду тепер є з ним познайомились, його взнали.
В чому не суттєва відмінність, а особливість виборів 2014 року? У 2012 році виник такий феномен, як узгоджений кандидат від об'єднаної позиції. Так? Тобто, коли демократичні, так звані демократичні сили були змушені об'єднуватись, висувати одну кандидатуру, щоб боротись проти адмінресурсу, умовно кажучи, і гаманця.
Ну, а тепер вже неузгоджені кандидати від тої ж самої опозиції.
Борються між... Просто тепер появились конкурентні засади боротьби між собою. Люди, кандидати справді ведуть суперечку ідей, пропозицій і брендів теж це.
Але це демократія. І це чудово.
Але це демократія в ділі.
Це чудово.
Так, повернемося до мажоритарників.
Та до округів.
Якщо узагальнено, то, власне, Мажоритарні округи показали, що «Свобода» і «Батьківщина» зазнала тут так само, як і на рівні партійному, поразки. Чому? Тому що три кандидати, які мали гіпотетичну можливість «Свободи», це є Ірина Сех, Ірина Фаріон і Андрій Тягнибок, мали можливість пройти по округах, плюс «Батьківщина» двоє, це є Степан Курпіль і Роман Ілик, так само, як діючі депутати, мали сильні позиції стартові. В результаті, як ми бачимо, всі вони на третьому або четвертому місці за результатами теперішніх виборів. Отож, повернемося до 119-го округу.
Ну, угу.
Це є Ірина Сех. Там переміг Михайло Бондар, представник Народного фронту, людина так само цього так званого партії сили, який є національним гвардійцем і зараз виконує свою місію в АТО. Це є 120-й округ, де фаворитом був і в результаті переміг Ярослав Дубневич. Несподівано встав 121-й округ, де перемагає Богдан Матківський.
Це округ Ілика.
Це є Дрогобичина. Так, це власне округ, і, ну, так вже би не присвоїв, ну це так умовно.
Ну, але це так.
Так, 122-й округ, де переміг Володимир Парасюк, при тому з 55, здається, відсотків. І там поступили всі інші конкуренти від «Батьківщини» і від Петра Порошенка зазнали.
А там зіграло ім'я на його користь і відомість.
Суть в тому, що хто такий Парасюк, знають не тільки в цьому окрузі чи Львівщині, це знають в кожному куточку України. В тому вся і справа. І це фактично фактор впізнаваності і цю місію, яку він взяв на себе, вийшовши на Майдан, ну, це фактично сформувало йому ім'я і допомогло йому перемогти в цьому окрузі. Що цікаво, цей округ, в якому в 2012 році сперечалися Пазиняк, Степан Пазиняк і Тарас Козак. Тепер ж Пазиняк завчасно зняв свою кандидатуру, а Тарас Козак, який так намагався пройти по мажоритарці в 2012 році, цього разу без проблем пройшов 14-м по списку об'єднаної позиції.
Тепер по списках.
Тарас Батенко 123-й, там була серйозна конкуренція з Лідією Котеляк, але видається на те, що Тарас Батенко таки...
Там у нас одна хвилина, тому швидше давайте.
Ага.
Ну,
125-й Лопушанський перемагає наразі, там, де був Андрій Тягнибок. І 126-му Кіт Андрій, це від блоку Петра Порошенка, округ, де був Канівець.
якщо так узагальнено, два речення. Який округ найбільша несподіванка для вас?
Особисто для мене несподіванка.
Так.
Одного я не виділю. Я виділю зразу кілька.
Кілька.
Це, мабуть, округи, де Пройшли зовсім незнані для нас, для Львівщини, кандидати. Для себе я виділю тоді це 119-й округ, це є Бродівщина, там, де Ірина Сех, і виділю 121-й Матківський Богдан, там, де це Дрогобичина.
Там, де... Угу. Бондар.
Я виділю тут тільки Бродівщину. Це несподіваний для мене результат.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, сьогодні в нашій студії були Володимир Подгорнов та Тарас Радь. Дякую ще раз. Я з вами прощаюся і нехай вам щастить.